Всім привіт! Ситуація кричуща. А саме мова йде про Курськ. Пам'ятаєте, як свого часу Зеленський афішував там: ой, ми почали операцію в Курську, ми там захопимо всю Курську область, і там це потім ми поміняємо на українські землі. А потім Зеленський почав так, мов, це не він спланував, а це, мов, самі військові генерали. І ось він до того нічого, якби нічого не має. А що відбувається зараз? То, що там сотні тисяч загиблих, то це факт. То, що там беруть в полон і їх судять як військових терористів. Тому що Зеленський забув, чи не захотів, чи якби так відмазався від того, і не приймалися жодного закону про використання українських військ в міжнародному, на міжнародних територіях, в тому числі і Росії. Тому Росія має повне право захоплених людей, ну, військових українців в Курську розцінювати як терористів, тому що на цих людей не діють міжнародні військові закони. Ось так підставив Зеленський наших українських воїнів. Через то, через що це відбулося? Тому що він так хотів, це, мов, військові самі туди пішли, він тут не при чому, він про це взагалі не знає. Так, мов, рішив, рішили військові генерали, і це вони, це не я. І ось ця авантюра зараз виходить боком. І ви зараз подивитеся на військових наших, які в полоні, і вже їм російські суди виносять по сімнадцять років в'язниці в Росії. І вони не підпадають ні під який обмін полоненими. Їх вже засуджено як терористів. Ось так. І саме влада Зеленського, ці авантюристи зелені, підставили наших українських воїнів. Дивимося на це відео. Тому, друзі, це ще один військовий злочин влади Зеленського. Власне, розв'язання самого, самої війни, а не намагання уникнути її дипломатичним шляхом. І оці всі котли, оці всі знищення українського населення, оці всі мобілізація примусова, оця бусифікація, це все на совісті влади Зеленського.
Підписуємося, думаємо, коментуємо.